На превеликий жаль, HIKVISION і Dahua – це китайські шпигуни, які давно вже заборонені в США. А тут вони праві. Вони рівно так само заборонені, як і в всьому світі. А заборонені вони в США, наприклад, тільки на критичній інфраструктурі, навіть не на критичній, а на військовій. Для приватних цілей це все нормально продається, на будинки ставиться і без питань. Тому що я говорю про те, що розумію і знаю. У мене були клієнти, які навіть з українці, які знаходяться в Америці, навіть двоє таких було, які хотіли в мене зробити замовлення, я їм зробив прорахунок, намалював, де ті камери мають бути і так далі. І вийшло то, що ціна, що в Україні, що в Америці, плюс-мінус, але пересилка в Америку вийшла значно дорожче. Тому вони вибрали то саме обладнання, купили в Америці, тому не було сенсу купляти. Тобто Dahua, і можна зробити висновок, що в Америці, а саме в Сполучених Штатах, це гарно, нормально продається. Зайдіть, можете зайти на американські сайти і подивитися. Ну, ви ж не берете це для військових цілей, правильно? Не буду говорити там дуже багато лишнього, але так воно є.